Вітаю вас на каналі Astrology. Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про Меркурій, який завершив свій ретро-рух і переходить в прямий рух. А якщо ви не підписані на канал і вам сподобається подача матеріалу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та діліться цим відео з рідними та близькими. Меркурій в 00:13 29 серпня завершив ретро-рух і розвертається в прямий рух. Стаціонарна фаза Меркурія ще декілька днів від зупинки, тому це час підбиття підсумків, розуміння, що хотів показати нам Всесвіт. Меркурій – це інформація, комунікація, думки, аналіз, логіка. І в цей період можна підбити підсумки того, які підказки ви отримали і що зробили для виправлення ситуації. Меркурій ретроградив у Діві та Леві. З 15 серпня він перебуває у Леві і повернув нас до себе в ретроградному русі. І до 9 вересня Меркурій ще раз повернеться тими самими градусами, які вже проходив перший раз у директному русі, другий раз у ретроградному русі і третій раз він знову повертається, даючи можливість зробити висновки, побачити результати виконаної роботи. Час стаціонарної фази – це коли все завмирає, загальмовується. Тому ще хоч би 3 дні не потрібно нічого починати. Але це і період спадного місяця, тому прекрасний час для завершення розпочатого раніше підбиття підсумків та висновків. Перед виходом із ретро-руху Меркурій показує чіткіше на якісь моменти, створює події у житті. Тобто у Леві Меркурій промовистий, наполегливий і відвертий, вміє переконувати людей, заволодіти увагою. А в останні дні перед закінченням ретро-руху могли створюватися події, які так чи інакше могли показувати, акцентувати увагу на тому, що потрібно виправити, чи дадуть підтвердження, якщо ви все зробили правильно. Здебільшого це можуть бути події, спричинені зовнішніми обставинами. Наприклад, в період ретроградності Меркурія по Леву є ризик переоцінити свої можливості, завищувати думку про себе, вважати свої думки найправильнішими, а всі довкола не мають рації і тому можливі якісь каверзні ситуації щодо вашої особистості.
І якщо у вас до 29 числа траплялися якісь складнощі, ви вважаєте, що вас недооцінюють, це може бути і на роботі, і дома, вас обіцяли підвищити і не підвищили, вас не чують, ви стукаєтеся, намагаєтеся донести свою істину, а вас не розуміють, то це говорить, що ви десь переоцінюєте себе. Тобто ви думаєте про себе краще, ніж є насправді, завищуєте думку про себе. Це не погано і не добре, але це можливість переоцінити та виправити ситуацію. Тобто, якщо ви бачите протест у свій бік, на вашу думку чи висловлювання, це пряма вказівка до того, що або ви на себе забагато взяли, або ви порушуєте чужі кордони. І це період, коли можна переосмислити ці ситуації, а не звинувачувати інших, що вони не помітили ваші таланти та здібності та не почули вас. І не шукати вади в них, а звертатися до себе. Наведу ще один приклад з іспитами та тестами. Якщо ви проходили навчання і підводите підсумки, знову ж таки, якщо ви все досконало вивчили, ви чудово складете іспит. Особливо, якщо це вже повторний іспит, але якщо ви вирішили, що все знаєте, а насправді є якісь прогалини, то будьте готові до ще одної перездачі. І період до 12 вересня – це можливість таки довчити матеріал і перездати іспит, пройти тестування та отримати позитивний результат. А якщо вас, навпаки, в цей період ще більше почали поважати, більше почали звертатися до вас за допомогою, ви розумієте, що у вас з якимись людьми налагоджуються стосунки, і ви починаєте відчувати своє реальне місце під сонцем, підвищення авторитету – це дуже хороший знак. Тобто, якщо з 17 липня у когось до вас виникали питання, суперечки, ви побачили, що потрібно переробити, доробити, виправити, і протягом ретроградного руху Меркурія зробили це, то до 12 вересня ви побачите результат, і він буде позитивний. Тобто ситуація буде повторюватися, але вже в позитивному варіанті. Ще перебуваючи у петлі, 9 вересня Меркурій знову пройде з'єднання з королівською зіркою Регул. Регул – нерухома зірка першої величини, серце Лева. Вона знаходиться у сузір'ї Лева. І міфологія цього сузір'я та головної її зірки Регул пов'язана з німейським левом, якого Геракл убив, здійснив перший подвиг. Геракл спочатку спробував уразити його стрілами, але так як цей лев був нащадком Тифона та Єхидни, його шкура була непробивна.
і стріли відскакували від нього. Тоді Геракл взяв свою палицю і пішов шукати лева. А той сховався у своїй печері. І Гераклові знадобилося 2 місяці, щоб знайти лева і задушити його. Використовуючи пазурі цього ж лева, Геракл зняв з нього шкуру і став носити її як трофей. І все-таки це сузір'я вважається доленосним, оскільки лев – цар звірів. Сузір'я лева, безсумнівно, символ могутності, високого соціального стану та головних цілей, оскільки перемога над німейським левом була першим завданням Геракла. Тому, як перший із 12 подвигів Геракла, символізує все перше і головне, як і подвиг сам по собі. Лев – сильний звір, але зірки з цього сузір'я можуть вказати не тільки на міць і гідність, але і на можливість невдач і поразок. Як лев був задушений Гераклом, причому його власні пазурі і були використані, щоб здерти його шкуру. Отже, є небезпека того, що внаслідок власного страху лев сховався в печері, та власної зброї його пазурі використалися проти нього, є великий ризик постраждати внаслідок фатальної помилки. Цей страх виглядає як егоцентризм, оскільки людина стає егоцентричною, коли втрачає впевненість у собі, а зброя вказує на будь-яке надмірне вживання сили, яке пізніше обернеться проти самої ж людини. У дні з'єднання Меркурія з Регулом зростає потреба хвалитися своїми досягненнями, привертати до себе увагу яскравими висловлюваннями, і неважливо, потрібно це говорити чи ні, а також люди можуть озвучувати те, що має бути приховано. Але варто враховувати і те, що пізніше ваші слова можуть бути осміяні і обернуться неприємностями і навіть втратою репутації. Демонстрація у будь-якому вигляді, чи то розкоші, чи ще чогось, може стати причиною неприємностей. Зростає ймовірність того, що цю річ вкрадуть чи завдадуть шкоди. Період 9 вересня краще бути самим собою і не показувати якісь свої привілегії. Меркурій завершив ретро-рух і до 12 вересня буде ще в петлі. Але це ще не все. Повне становлення, впевнений рух вперед почнеться після 12 вересня. В цей день Меркурій вийде з петлі у знаку Діви, що принесе більшу передбачуваність та прозорість у різних системах. Розвіються сумніви, з'являться нові інструменти та способи перетворення і впорядкування повсякденного життя.
Майже відразу ж за ним на зміну приходить ретроградний Уран, який буде більш прихильний до змін і навіть заохочуватиме їх. Ось такий непростий серпень, і наприкінці місяця ще й Уран зупиняється та готується до розвороту у ретро-рух. Коридор ретроградів продовжується. Меркурій завершився і на зміну йому приходить ретроградний Уран. І такий момент, коли Меркурій переходить в директну фазу, а Уран починає ретроградну фазу, і обоє вони стаціонарні, це слушний момент для висновків по Меркурію і постановки цілей для проходження ретроградного руху Урана. І цілі не потрібно ставити довгострокові. Попробуйте поставити цілі якісь на більш короткий час. Ретроградний рух Урану буде до 30 січня 2025 року. Тривалість немаленька, а тому й помітити вплив цієї події з першого дня буде непросто. Це передостання ретроградність Урану в Тельці. Про ретроградність Урану в Тельці буде наступне відео. Тому робіть висновки по Меркурію, ставте нові цілі, а далі будемо продовжувати. Тому що стаціонарний рух Урана перед переходом у ретроградний рух теж робить свої якісь акценти на чомусь. І зараз досить цікавий період, який зустрічається нечасто. Меркурій стаціонарний та Уран стаціонарний. Уран – найвища іпостась Меркурія. І якщо Меркурій – це наші земні думки, аналіз, логіка, то Уран – це осяяння, інсайти, які приходять з Всесвіту. І питання, які нас мучать, на які ми б хотіли отримати відповіді, всі інсайти, які прийшли за час ретро Меркурія, вони розкриваються саме в період стаціонарного руху Меркурія, а також коли Уран готується до ретро-руху. Це дуже цікавий час. Уран пов'язаний з авіацією та інтернетом, новаторством, новітніми технологіями, з програмним забезпеченням, з досягненням науки та техніки. Також Уран пов'язаний з енергією дружби, друзів, однодумців, колективними енергіями. І якщо у Урана є гармонійні аспекти, то він дає дуже приємні сюрпризи, натхнення, відчуття крил за спиною. Це коли відчуваєш свободу і хочеться літати. Це вітер, який розкриває ваш творчий потенціал. Це вітер, який дає відчуття свободи в дружбі, у відносинах, коли ви одночасно і вільні, і щасливі.
І вам цікаво, як однодумцям. Уран, як мінімум, дивує, як максимум, шокує, але це завжди несподівано. Стаціонарний уран, щоб пояснити, як впливає на нас і як відчувається нами, це як період турбулентності, це як коли літак йде на посадку. Події можуть прискорюватися, дихання завмирає перед зіткненням із землею. У цей момент ми можемо відчувати дискомфорт у животі, при посадці створюється вібрація, тряска, що відчувається в салоні літака. Є хвилювання, відбувається викид гормонів стресу у великій кількості, що підвищує тиск, частіше серцебиття. У людей, які страждають на панічні атаки, стан може значно погіршитися. Уран також відповідає за найвищу нервову діяльність. Повна зупинка Урана з 27 серпня до 7 вересня. Після цього Уран почне поступово рухатися назад, і до 7 вересня у нас наступає відчуття зупинки та очікування чогось нового. В період стаціонарності Урана може бути більше якихось заворушень, протестів, революції. Також ще 2 тижні після початку ретроградності Урана може бути більше, ніж зазвичай, стан тривожності, невизначеність, якісь непередбачені обставини. Це Уран підказує, де потрібно зробити реформу у якійсь темі, сфері, тобто де потрібно провести ревізію, реформи, вдихнути свіжого повітря, почати робити щось по-іншому, уникати прив'язок. І Уран обриватиме ці прив'язки. Уран робить це несподівано, тоді, коли ми не очікуємо та припустити не можемо. У період стаціонарності Урана не бажано перебувати в місцях великого скупчення людей, великих приміщеннях. Це потенціальна мета ракет. Тому зараз дуже важливо поставити цілі і працювати над ними до кінця січня 2025 року. А після виходу Урана в січні 2025 року явити їх світові. А про ретроградний рух Урана буде у наступному відео. Тож, підбиваємо підсумки, робимо висновки, ставимо цілі, уважно дивимося на підказки Всесвіту і входимо в ретроградний рух Урана. А всі події, які зараз відбуваються у вашому житті, підказують вам, що виправляти у ретроградний рух Урана.
Всі події, які несподівані, зненацька трапляються з вами в цей час, це вже відноситься до урану. Тому загляніть трошки у своє майбутнє, в найближче майбутнє, тому що майбутнє дуже багатоваріантне. І ми завжди робимо вибір. І кожен наш вибір може змінювати майбутнє. А також приділяйте більше увагу позитивним моментам. Не включайте негатив у своє життя. Більше позитиву, тому що візуалізація позитивного майбутнього може дати позитивний результат. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалася подача інформації. Діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!